Всім привіт! Сьогодні ще один допис в щоденнику інсайтів за кермом. Хотіла з вами сьогодні поділитися своїм досвідом і розказати, як я відновлююся після хвороби. Тому що не завжди традиційні методи, такі як таблетки, прийом таблеток, вони дозволяють нам повністю виздоровіти. І в таких випадках, коли я відчуваю, що мені не вистачає просто відлежатися, наприклад, і там чаєм чи якимось там, я, як правило, лікуюся природніми методами, дуже рідко прибігаю до застосування хімічних препаратів, то я просто йду в ліс. І розкажу вам, чому це дуже дієвий спосіб і дуже хороший спосіб відновити не просто свою психоемоційний свій стан, тому що будь-яка хвороба в першу чергу це є порушення цього психоемоційного стану, але і відновити тіло. Бо тіло, якщо ми не даємо йому можливість відпочивати, то воно, звичайно, навіть якими би сильними ви духом не були, як би ви добре не справлялися з тими викликами, які нам підкидає щодня життя, я маю на увазі психоемоційними станами своїми, все одно прийде якийсь момент, коли ваше тіло скаже: зупинись і відпочинь. І от для того, щоб швидше відновитися, потрібно перейти з однієї системи в іншу, в живу систему, в живе поле. Це живе поле, воно є якраз в лісі, на природі. Це те поле життя, де ви, потрапляючи туди, автоматично запустите так званий аутопоез, процес самовідновлення і самокорекції нашого всього цілісного організму, так би мовити. Тому що людина – це не тільки фізичне тіло, а це в першу чергу психоемоційне і духовне створіння. Так от, чому саме на природі ми дуже швидко можемо відновитися, принаймні запустити цей процес і відчути приплив величезної сили, енергії. Тому я і раджу побільше перебувати на природі. І, <clears throat> власне, якщо ви згадаєте <clears throat> всю епопею трьохрічну з ковідом, то в першу чергу людям заборонили що? Людям заборонили виходити в парки, гуляти, перебувати на сонці. Тому що ті, хто це організовував, вони прекрасно знали, як і знають, на відміну від більшості людей, знають, як працює наш організм фізичний і, відповідно, як реагує психіка наша. Так от, коли ви потрапляєте в живе поле, в ліс, на природу, біля річки, дуже добре, протічної води, то ви, відповідно, настроюєтеся на цей рівень. І, як я вже сказала, автоматично відбувається відновлення ваших полів. І це дуже важливо, тому що якщо зараз дуже багато скептиків буде думати, о, це якась там езотерика чи ще щось такого плану, нічого подібного, це не езотерика, це звичайна фізика. Тому що хвороба – це, як правило, на фізичному плані є накопичення дуже багато цих негативних іонів з зарядом мінус. Нам потрібно вирівняти баланс в нашому полі. І оцей мінус замінити плюсом. Зараз дуже багато, до речі, вже починають робити таких штучних пристроїв, які це роблять різні барокамери і так далі, які дозволяють це робити і відновлювати, змінювати ці магнітні поля. Але цього не потрібно насправді, якщо ви йдете просто на природу. І перебуваєте там, ну, хоча б годину. А що відбувається? Відбуваються прості речі. Ви оці негативно заряджені іони, вони знімаються, і ви насичуєтеся іонами в плюсі. Ці іони якраз виробляють, наприклад, дерева. Чому і говорять, що вони виробляють кисень. Насправді, крім кисня, вони дають нам от оцю можливість не просто насититися киснем, подихати, а вони знімають негативні заряди з нас. І в нас відбувається балансування оцих полів магнітних, електромагнітних полів, перекос яких і викликає у нас певне захворювання. Про що я ще хотіла би сказати? Це не просто, ну, про це зараз дуже багато говорять людей, але я би хотіла трошечки глибше піти, щоб ви розуміли процеси. Тому що в нас забрали оці знання, І чому забрали знання, і чому нас все більше і більше відривають від природи? Тому що природа, рід – це є наше живе поле, це є наші корені, а це є той живий простір, по якому ми в першу чергу можемо настроїтися на от ці вищі духовні сфери. Якщо ви почитаєте, поцікавитеся вірою наших предків древніх, то ви побачите, що в них не було такого поняття, як храми. А всі свої треби і спілкування з богами вони робили на природі у так званих віщих лісах, віщих рощах, дубових рощах. Чому? Тому що ми, як енергоінформаційна структура, маємо подібну будову до дерева, дерево життя. Всі знають це поняття дерево життя. Так от дерева, в першу чергу, дерева, вони дуже чітко відображають оцю структуру світу нашого, де є нав, яв і прав. Коріння – це нав, стовбур – це яв, а гілля, крона – це прав, там, де живуть наші світлі боги, предки наші, нащадками яких ми є. І для нас дуже важливо знаходитися в оцій системі живій, тому що ми таким чином відновлюємо свої зв'язки на всіх цих трьох рівнях. Більше того, якщо ви почнете більше гуляти в парку, перебувати в лісі, на природі з конкретною ціллю, не просто погуляти, подихати, відпочити, насолодитися гарним повітрям, гарною природою, зеленню. Хоча осінь і зима – це теж особливі пори і прекрасні. А ви почнете з конкретною ціллю відновити зв'язок, тобто на рівні відчуття, зв'язок з своєю, в першу чергу, природою, тому що всі знають, зараз повторюють, як мавпочки, такий закон Всесвіту, що зверху, те й внизу, що внизу, те й зверху. <clears throat> Але не до кінця розуміють, що цей закон, він не є чимось абстрактним, а він пізнається на рівні нашого матеріального світу. Тобто ми повинні відновити наш зв'язок на рівні відчуття, почати відчувати природу.
І тоді ми автоматично знімемо оцей конфлікт, який в нас є дуже серйозний зараз з всім живим, коли люди бездумно починають знищувати живу природу. Більше того, я вам скажу, не те, що знищувати, а вони, і в мене було дуже багато таких знайомих людей, які, народившись в, наприклад, селі, в сільській місцевості, вони через те, що їм дуже довго насаджували ідею, що село це є щось нижче по статусу, по рівню, що це соромно, вони намагалися втекти в місто, і тут вони буцімто там ставали там якісь більше людьми, ніж там, де вони народилися в природі, в селі. І от оце хибне уявлення, оця така матриця, так, яка була накладена, і уявлення, оцей стереотип, він зіграв дуже велику роль, коли війна це відірвало нас фактично від цієї природи. Ми, втративши зв'язок з природою, ми втратили в собі, не те, що втратили, ми не втратили його, ми заглушили в собі от оцей наш потенціал організму до самовідновлення. Тому що зараз, якщо ви почитаєте навіть останні дослідження вчених, то вони говорять про те, що вони знайшли механізми в організмі людини до самовідновлення клітин. І для них це було дуже велике відкриття. Насправді наші предки, вони це завжди знали, розуміли це. І <clears throat> тільки через те, що нам стерли ці знання і ніхто нам більше не передав їх, ми їх втратили. Але ви розумієте, що якщо ми свідомо цим не користуємося, ми свідомо не запускаємо ці процеси самостійно, а щоб ви розуміли, ми <clears throat> ці процеси в своєму організмі, ми самі ними управляємо. А ми управляємо самі тоді, тільки коли ми є свідомими. Як це все відбувається, коли ми знаємо, маємо знання, і коли ми усвідомлюємо найголовнішу річ, про яку я говорю чи не в кожному відео, про те, що ми своєю свідомістю, своєю думкою можемо запустити будь-які процеси, і для цього нам не потрібно дозволу нікого ззовні, тому що ми є самі самодостатні, ми управляємо самі своїм життям, своїм тілом і всіма тими процесами в організмі, які в нас відбуваються. А просто ми про це забули, не просто забули, нам це стерли, і нам постійно в нашу свідомість вливають установку про те, що ми без когось нічого не варті і нічим управляти не можемо. Це обман. От, будь ласка, Я вам раджу з кожним днем утверджуватися в вірі в себе, в те, що ви самі все це робите. І повірте, ви дуже просто почнете відпочивати це на простих прикладах, як ви самі управляєте собою, своїм тілом і своїм простором навколо. Так от, для того, щоб запустити процес регенерації в організмі, відновлення, потрібно відновлювати наш зв'язок з природою, з родом духовним. Тому що свідомість – це не є щось матеріальне, вона проявляється через два центри. Перший центр – це сердечний, і другий центр – це центр на рівні мозку, як той біологічний комп'ютер, через який ми, даючи сигнал зовні від нашої душі, запускаємо процеси певні на рівні тіла, як на рівні найнижчого матеріального тіла нашого, яке є тут проявлене, яке ми відчуваємо, бачимо, на жаль, не бачимо всі інші тіла і не відчуваємо їх через те. Ми зараз знаходимося на такому дуже низькому рівні свідомості, що ми навіть не можемо подбати про себе просто на рівні фізичного тіла. Навіть відчувати його, розуміти його потреби і управляти ним. Так от, я вам раджу, коли ви потрапляєте на природу, починати відновлювати зв'язок з кожним деревом, відчувати, що це є живе, ставитися до цього живе, як до живого. І ви побачите, що дерева – це є провідники таких духовних енергій різного порядку. Ви почнете відчувати, яке дерево, а що вам може дати, якщо ви з благодарністю до нього підходите, і якщо у вас відбувається взаємообмін. Тому що коли ви